Друзі, всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник школи для собак DRED, досвід уже більше двадцяти років. Сьогодні важлива тема – чим годувати цуценя після місячного віку. Дивіться, є два варіанти. Ролик буде дуже короткий. Є два варіанти. Перший – це корм чи сухі якісь добавки. Багато зараз є крутих брендів, які роблять все для того, щоб це було швидко, комфортно для вас. Але є ще інша сторона медалі – це натуральна їжа, ту, яку ви приготуєте, і що із, із цих речей краще? Натуралка чи корм? Корм чи натуралка? Зараз розберемо цю тему більш детальніше, але дуже коротко. Якщо ви самі не зможете розібратися, чи у вас будуть сумніви, ви завжди можете звернутися до нашої школи за любою консультацією, не тільки в годуванні собачки, але ще в виборі, якщо немає, в тренуванні собаки, в вихованні чи на готель завести. Професійно займаємося цим, обов'язково допоможемо вам з любими питаннями, які стосуються вашої собаки. І так, поїхали. Сухі корми, вони є різні, їх є багато, не буду нікого рекламувати, виберете для себе, який підходить для вашої собаки. Це довгий процес, але ви обов'язково виберете. Краще поспілкуватися про це з ветеринарним лікарем чи з професіоналом, який цим займається. Якщо не знайдете, звернетеся до нас до школи, підберемо гарний корм, той, який підходить під параметри вашої собаки, там, якщо є алергії чи ще щось, це все вирішимо, це не питання. Є різні добавки, різні консерви, це не, не, не тільки сухий корм, а є вже готові каші, консерви, це вже все зроблено для того, щоб повноцінно харчувати собаку. Це ми беремо те, що зроблено брендами, які заточені під те, щоб власнику було чуть трішечки зручніше в годуванні собаки. Далі ми беремо натуральне харчування собаки, що повинно бути в цьому раціоні. Це важливо. Дивіться, з чого він складається. По-перше, це буде п'ять-шість годувань, якщо це цуцик від місячного віку до трьох місяців. І там повинно бути каші, риба, м'ясо, творог, молоко, яйця. Плюс там можуть бути вітаміни, якщо вони потрібно, і овочі. Це все додається в раціон, розписується, як це, в якій кількості, грамовці дається собаки. Скажу так, на власному досвіді можу сказати точно, що на натуральці собака виглядить набагато краще і почуває себе краще. Ви можете все збалансувати. Якщо на якихось етапах життя у вас нема часу цим займатися, ні в якому випадку не купуйте дешеві корми, тому що будете мати проблеми зі здоров'ям собаки, а потім лікувати її. Тому краще, якщо нема часу, купляйте гарний корм. Якщо ви впевнені, що згідно того, що написано на упаковці, те саме буде в кормі, то можна купувати. Якщо ні, переходьте на натуралку. Скажу прості лайфхаки, це все можна брати Там м'ясо відварити багато, заморозити, а потім частинами доставати з овочами, з кашами, з рибою, з м'ясом, міксувати, давати собачки. Там перепелині яйця, прості яйця, молоко, творог. Тобто все це можна професійно проконсультуватися з людиною, яка є дієтологом собачим, да, яка може там розписати для вас. Чи по-простому називається дідовським способом, каша, м'ясо, яких овочей туди накришили, дали собаці, вона з радістю це з'їсть і буде дуже вдячна. Тому не накручуйте себе дуже сильно, все повинно бути дуже просто. Якийсь час виділили на приготування, накормили собаку, вигуляли, все, ви найкращий власник будете. Якщо ми говоримо про навчання собаки, то там є спеціальні ласощі, які зручно буде дуже швидко їсти, вони не будуть кришитися, заліпати в зубах і будуть комфортні для занять як для вас, так і для вашої собаки. Це коротко про цей ролик. Якщо у вас ще будуть питання, звертайтеся в нашу школу, дамо завжди розвернуту відповідь на це все. Якщо потрібно буде виховання собаки, завжди можете звернутися, допоможемо з цим. У нас досвіду вже більше двадцяти років. І якщо ще не підписані на канал, підписуйтеся. Завжди раді всім, хто нам пише, відповідаємо на всі коментарі. Друзі, всіх обнімаю, разом йдемо до перемоги. Слава Україні! І побачимося в нових роликах. До побачення!